Сьогодні, як і завжди, Happy Star висвітлює найяскравіші події по всій нашій країні. Сьогодні ми знаходимося в чудовому залі, в якому буде проходити благодійний концерт на підтримку нашої армії, на підтримку всіх хлопців та дівчат з Зе Се У. Це перший концерт з серії саме такої, де народні зірки України будуть їздити по містам України і давати вам найкращі емоції своїми піснями. Ну а ми долучаємось, замовляємо квитки на Контрамарка, Карабас і так далі. Дивимось, коли концерт буде в вашому місті, і долучаємось до цієї чудової справи. Ну а Happy Star дасть вам максимально інформації. Пішли дивитись!
Ніч, яка, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, праці зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися і чи потрібні такі заходи взагалі в Україні зараз під час війни?
Не дивлячись на дійсно такий важкий час, настала весна. Настала весна, весна нашої перемоги. Ми всі в це віримо, всі надіємось, тому я вважаю, що такі заходи дуже потрібні для підтримки всіх людей, щоб люди бачили, Україна жива, самі талановиті люди в Україні. Ми запросили відомих артистів, хочемо започаткувати ще такий всеукраїнський тур «Легенди української естради». І Іван Попович, і Василь Зінкевич, ну тобто дуже багато, Оксана Білозір. Ми всіх обдзвонили, надалі, я думаю, в турі ми будемо ще зустрічатися, вони всі будуть приймати участь. Но сьогодні також є достойні артисти, і ви всі їх побачите.
Te voglio bene assai.
Та Україна переможе.
Люба моя, світи ясен світ, ой, воду, воду грай, ти у мене єдина.
Ні, ні, я не ті моливсь. Любов украла ніч.
І осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. І осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
Одразу після виступу ми вас забираємо. Я бачу, настрій класний, класна аудиторія, класний зал. Як ваші емоції? І чи скучили за такими концертами, незважаючи на те, що він благодійний, але він проукраїнський, це дуже класно.
Це, звичайно, дуже класно і, в принципі, мені скучати не приходиться зараз, тому що що не тиждень це один-два концерти благодійні. Це ми виїздимо до наших військових, які на ротації, які прийшли з нуля, а ми даруємо їм трошки позитиву, даємо їм віри в себе. І е, такі концерти, вони необхідні, потрібні. І навіть зараз Коли я відчула, як молодь слухає українських пісень, як вона заводиться, я думаю, що це дуже класно, тому що ми співаємо своїх українських пісень і одне один, один одного підтримуємо, розвиваємо нашу культуру, і такі концерти потрібні.
Поїхали! Ой, ти, дівчина, горінка зерня, чом твої очі сяють тим жаром, що то запалює серце пожаром.
Сьогодні е, початок таких е, серій концертів, благодійних концертів, де е, народні артисти України будуть їздити по Україні, наскільки я розумію, і давати ось такі концерти. З сьогоднішнього, що ви очікуєте і чи потрібно зараз людям під час війни ось такі масові заходи?
Я дуже вдячний Аркадійовичу Мізраху як організатору, як продюсеру. Він креатору цієї ідеї об'єднати всіх народних артистів і поїхати по Україні з благодійною акцією збір коштів для Збройних сил України. Більше таких людей, і повірте мені, ми приблизимо дуже скоро нашу перемогу.
Поїхали! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палай, і ще спалахує руський корабль. І
Сьогодні такий перший концерт народних зірок України, благодійний концерт. І далі по всій Україні, я так розумію, ви будете їздити з колективами, виступати, давати людям настрій. Чи потрібен зараз цей настрій людям під час війни в Україні і як вони до цього ставляться?
Коли я їду до хлопців, до наших атлантів, і це дає їм таку надію, як вони дають, саме вони дають надію до перемоги, до життя. От зараз я для хлопців постійно, ну, ну, коли їжджу до них, вони навіть на міністерство говорять, нам треба Петро. От давайте Петра. І, наприклад, запалив отаман люльку, поки то невдача, може плакати горілка, та й козак не плаче.
І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Сьогоднішній концерт і взагалі такі масові заходи потрібні зараз під час війни?
Однозначно. Слухайте, ну я вам скажу, дивіться, моє, мій ранок сьогодні почався тривожно, тому що була важка ніч, страшна ніч, знову ж таки, по нас випустили сьогодні вісімдесят одну ракету, але ем, вміння вчасно скрутити дулю з маком е, це чисто характерна риса українців. Тому що навіть попри все те, що сьогодні сталося, е, обов'язково е, потрібно людям давати хоч якийсь позитив, тому що в тому страшному сні і в тому негативі ми живемо уже рік.
І е, людям потрібно десь брати хорошу чисту енергію, а де її брати, якщо не на концертах артистів. Тому я цілком і повністю за те, щоб артисти співали, щоб артисти давали концерти, щоб більше того, щоб вони гастролювали, щоб вони їздили і до хлопців по можливості. Я знаю, що на нуль нікого не пускають, або якщо запускають, то це дуже рідко. Ну, на нулі немає там концертів, ми це розуміємо, але максимально близько до передової, щоб нашим бійцям давати якогось заряду, це теж дуже потрібно.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Ваші побажання для всіх воїнів З С У, які зараз стоять на фронті, які дають нам можливість, щоб сьогоднішній захід у нас відбувся, і роблять все, щоб у нас була як можна скоріше перемога.
Дякую вам дуже. Ви найкращі. Я пишаюся тим, що я живу в цій країні. Я пишаюся кожним із вас. Бережіть себе, любі. Я бажаю вам здоров'я, бажаю сили духу, вірю в вас до перемоги.